Як вважаєте, чи є історія наукою чи ні? Для людей, які не є професійними істориками, це питання насправді не дуже важливо. Ну, як і для мене, в принципі. Проте більшість громадян, ну, за моїми особистими спостереженнями, таки вважають істориків вченими. На ютуб-каналі "Бедуїн" я записав відео, в якому надаю аргументи тих, хто історію наукою не вважає. Вони мені здаються цікавими. Які це аргументи? Ну, наприклад, головним інструментом доказу у науці є експеримент. Не віриш – перевір. Переконався – погодься. В історії експеримент неможливий. Тому історична фактура не перевіряєма за визначенням, а отже не може вважатись знанням. А ось іще. Науці властива прогностична та передбачувана функція, а історія таких можливостей не має. На відміну від науки, вона не виявила об'єктивних законів. Їх постійно намагаються вигадати, але все марно. Є й інші докази. Заходьте, буде цікаво.